Вітаю, товариство! У мене на стрімах часто питають, який прем-танк людям купить, що рекомендую конкретно я, що зараз актуально в цілому. От, і для того, щоб відсилати на дане відео людей, типу економити час для себе, економити час для них, я от хочу зняти дане відео, от в якому якось максимально ємко зібрати всю інформацію по актуальних, по найкращих прем-танках. От. Для наглядності я розділю всі прем-танки на дві групи. От. В першій групі будуть прям самі імбові, самі метові, самі топові танки, які, от, якщо знаєте, донатити, то хіба на танки з першої десятки, з першого списку, а там, як я вже сказав, танків буде 10. От. Що важливо, типу, танки з першого списку, вони от гарантовано найближчі декілька років не втратять свою актуальність і, типу, якщо ви зібралися купляти якийсь танк, от ви можете не хвилюватися з приводу того, чи не перетвориться ваш танк через декілька років в диню, бо, типу, втратить свою актуальність. От почнемо, як це зрозуміло, спочатку. <laughs> Перший танк, Skoda t56, на мою думку, в принципі, найкращий прем-танк на сьогодні. Барабан на два снаряда, висока альфа, сумарно з барабана вилітає 900 плюс одиниць, що прям імбово, на мою думку. Разом з тим в нього є непогана броня, непогана динаміка, відносно високої альфи адекватна стабілізація, нормальне зведення. Хтось жаліється на те, що в нього недостатнє бронепробивання базовим снарядом. Особисто у мене з цим проблем ніяких нема. 208 мм показник достатній, не імбовий, але цілком нормальний. Від себе скажу, що 208 на бронебійному шкоді відчувається, як, наприклад, не знаю, 221 в 703-го на підкалібері. А 703, до речі, буде йти наступним танком в списку. Все тому, що різниця 13 мм, вона нівелюється за рахунок того, що ББшка менше втрачає бронепробиття на дистанцію. Бо, наприклад, якщо ми стріляємо метрів на 250, то на 250 метрів бронепробиття фактично в шкоди буде таке саме, як і в 703-го того самого. А окрім того, підкалібри, вони частіше рикошетять. Тому в цьому плані ББшка це все-таки більш такий стабільний снаряд. Більш стабільний, більш передбачуваний. От. Ну, це прості речі на рахунок механіки снарядів, але я думаю, краще скажу, бо доволі таки часто чую, що от шкода не дуже через те, що вона тільки може на голді. А типу як фармер, вона ну така. От, але що я вам скажу, типу, навіть якщо вам буде не вистачати цього бронепробиття, можете заряджати голду, якщо чесно, і навіть на голді йде непогано в плюс. От, по спорядженню, оскільки не можна, очевидно, ставити на нього досилач, є тільки, на мою думку, один правильний набір – це загартування, стабілізатор і турбіна.
Наступний танк зі списку, як я вже згадав, 703-й. Танк, в принципі, ідеальний, на мою думку. Має топову броню з мінімумом слабких місць, от з таких очевидних хіба що нижній бронелист. Далі все в нього прям, не знаю, на найвищому рівні. Башта без комбашт фактично летає там. Має маленьке ослаблене місце між гарматами, але про нього, по-перше, не всі знають, по-друге, да, важко пробити. По-друге, типу, не з кожного бронепробиття воно й туди пробивається. От. Гармата прям 10 з 10, там і альфа, і стабілізація хороша, і бронепробиття адекватне. Є ситуативна можливість салпанути на 800 дамага в середньому, типу, часто це роляє. От. В іншому геймплей максимально простий. От. Приїхав на вибраний напрямок, стали за насип або, не знаю, від куточка якоїсь будівлі просто стоїте, настрілюєте дамаг. Навіть думати особливо не потрібно, бо, типу, що від борта, що від нас, бо наш танк як просто як риба в воді. Є один мінус танка значний, ну як значний, як для кого? Для мене він такий дискомфортний. Це те, що в нього гармата погано опускається. Мінус 5 градусів вниз, це, ну скажімо так, показник, з яким треба миритися, до якого треба звикати. От на рельєфі на ньому буває важкувато. От. Тому стараємось грати на рівних площинах, бо на рельєфі на ньому трошки складніше, але знову ж таки танк все одно сильний. По спорядженню, знову ж таки, досилач, знову ж таки, турбіна, знову ж таки, стабілізатор. Сенсу якусь іншу оборудку на нього ставити нема, бо, говорю, типу, там покращити на ньому якусь стрільбу, на нього вона і так ідеальна. От. А що ще на важкий танк потрібно, ну я не знаю. От, тому, як на мене, оцей набір спорядження самий актуальний. До речі, є такий ще нюанс. Зараз 703 знаходиться в наборі з Prime Gaming. Там його можна отримати в оренду, по-моєму, на 10 чи на 14 днів, я точно не пам'ятаю. От можете собі покатати, потестувати, якщо він вам зайде, можна його викупити буде. І там, по-моєму, від того пакета дається на нього знижка в 15 чи в 10%, я точно не пам'ятаю, але тим не менш, як то кажуть, дрібниця, а приємно. Наступний танк, знову ж таки, двохствольний, ts-54. Ух, мабуть, з даного списку конкретно ts-54 для мене найкомфортніший, найулюбленіший, можна навіть сказати, танк для фарму. О, танк така робоча конячка, танк універсал. От, по суті, в бою він може все. Хороша динаміка, хороша броня, гармата. Ну, гармата, до речі, взагалі, на мою думку, без мінусів. Точна, ідеальна стабілізація, скорострільність хороша, бронепробиття хороше.
І от на ньому прям зручно використовувати залп. От якщо в 703-го залп це прям дуже ситуативна штука, то тут можна, не знаю, ну прям ледь не через постріл залпувати, бо, типу, як я вже сказав, дуже зручно його використовувати. От. Мені особисто цей танк не набридає. От катаєш на ньому бій за боєм, дамаг накидається сам собою, геймплей не нудний. От, як на мене, в танка є лише один суттєвий і навіть бісючий мінус, це його боєукладка, яка дуже-дуже дико критується. Таке враження, що кожна пропущена тичка – це мінус боєукладка. О, тому моя порада катати його на експериментальному загартуванні. Я не пам'ятаю, як воно точно називається, але ця експерименталка, там, де поєднана загартування з компоновкою покращеною. От якщо у вас є вона хоча б другого рівня, можете ставити, і, типу, з критами ситуація доволі таки гарно виправляється. От якщо у вас немає такого експериментального спорядження, можете просто в різні слоти ставити загартування і в інший слот покращене компонування. От і в третій слот там додаємо турбіну, от, і не морочимо собі голову. Стабілізатор на нього можна взагалі не ставити, бо, як я вже казав, стабілізація в нього дуже хороша, навіть і без стабілізатора. От. Ну, а якщо у вас є експериментальне оце загартування, ставите його, ставите турбіну, а третє спорядження взагалі на вибір. Серйозно, можете ставити що завгодно. Можете стабілізатор поставити, там стабілізація взагалі буде ідеальна. Можете вентилятор поставити, можете механізм поворота поставити. Ну, типу, ставте взагалі що завгодно, танка не спортиш, це точно. От. Ще, до речі, такий плюс даного танка є, це те, що його не потрібно купувати за повну вартість. Типу, купляєте Prime Gaming на місяць, там 200 гривень, отримуєте, окрім танка, ще купу плюх. От, катаєте танчик, подобається, просто продовжуйте цей WOT Plus. Якщо не подобається, відписуйтесь, типу, голову не морочте, там не переживаєте, що витратили якусь там купу грошей на танк, який вам не подобається, який там виявився лайном і так далі. От. Наступний танк зі списку. Знову ж таки, американець t-832, танк Термінатор, танк максимальний універсал, танк практично без мінусів. Танка там не сама висока альфа, не самий високий ДПМ, але якось не сильно відчувається, бо загалом за повним набором характеристик танк дуже комфортний, танк метовий. От. Просто робоча конячка для фарму. Ну, я говорю, це ж тільки в нього альфа, як для важкого танка, не сама висока. Це, мабуть, самий значний його мінус. І то, мабуть, не прям мінус, а так, просто незначний недолік. По спорядженню максимально все просто: загартування, турбіна, досилач. Тут все просто, тому що стабілізатор на нього не потрібен, бо в нього стабілізація і так ідеальна або близька до ідеальної. От, відповідно, ставимо точно турбонагнітач, бо рухливість нам потрібна. Ставимо додаткові ХП, ну, бо важкий танк для важкого танка загартування це прям must have. Ну і досилач. Досилач В принципі, потрібно ставити на будь-який танк, де його можна поставити, бо це самий корисний модуль. Мабуть, хіба що виключення це ЛТ, бо там в ЛТ своя специфіка, там малошумки, оті командирські прибори, чорт ногу зламає. Не будемо це заглиблюватись. На всі інші танки ставимо досилач, якщо його можна поставити. Все. П'ятий танк зі списку. Свіжоспечена імба. От. В останньому оновленні його апнули, і танк прям став, ну, об'єктивно кажучи, імбовий. Шкода в хвилину дозволяє на атоми там ледь не десятки розщепляти, головне, аби пробивали. Броня хороша, однокласники танкуємо всіх. От. З дев'ятками і з десятками на голді, звісно, будуть проблеми, але це і логічно, бо це танк хоч і імба, але все ж таки вісімка. Рухливість для даного типу геймплею просто в балансі, просто нормальна. От можна її покращити турбіну, я б навіть сказав би, це було б дуже бажано поставити турбіну, бо типу рухливість нам зайвої не буде, бо самі знаєте, турбачі, турбобої зараз постійно. Турбіна потрібна. В цілому, як на свій рівень, на мою думку, turtle 1 на даний момент навіть сильніший, ніж Тортоїс на 9 рівні. От, по тій простій причині, що в нього немає отого відра на голові розміром з пізанську башту, в яке всі влучають, всі пробивають. От. А у всьому іншому повний аналог 9-го торта. Тому якщо вам заходить 9-й Тортоїс, вам зайде швидше за все. Ну майже гарантовано і turtle 1. В танка лише один значний мінус, <laughs> я думаю, це помітно, в нього башти немає. От, такий геймплей далеко не всім підходить. От, наприклад, мені не підходить, я не люблю танки без башти, якими б вони не були б хорошими. От, ну просто не подобається і все. Якщо у вас з тим немає проблем, будете на ньому грати, він вам точно зайде, точно сподобається. Будете всім кабіни розвалювати і так далі. От, по спорядженню, як я вже казав, турбіна. От, як я вже казав, досилач, на нього можна ставити досилач, на що треба ставити досилач. І третім модулем я поставив без загартування. От, тут насправді теж доволі все-таки просто, тому що, як я вже казав, танк без башти. От, а значить, якщо в нас є загартування, в нас, по-перше, є додаткові ХП, але що ще важливіше, нам важче збити нашу гусеницю, нас важче поставити на каток. І оті ситуації, коли, знаєте, якийсь дрібний засранець зайде нам в борт, зб'є каток і буде нас стояти, тримати на катку, розвалювати і хіхотати там. От, таких ситуацій буде значно менше, або їх не буде в принципі. От, бо на загартуванні цьому танку каток збити дуже важко. От, а якщо навіть збили, то танк ремонтується швидко. От, в принципі, я б на всі штурмові ПТ вам радив би ставити загартування. Модуль для штурмових ПТ дуже-дуже корисний. От. Наступний танк зі списку, знову ж таки, штурмова ПТ без башти, ka-ri. І те, що в неї нема башти, по суті, на мою думку, її єдиний і самий головний мінус, бо у всьому іншому тачка просто дикий ламач кабін.
Гармата, не знаю, просто імба імбою, в неї буквально немає жодного мінуса. Вона круто зводиться, гарно влучає, пробиває, альфа висока. От в неї просто є все. Мені, в принципі, здається, що ця гармата краще, ніж в половини десяток, а можна навіть в більшої половини десяток, і це, знаєте, взагалі не перебільшення. От. Просто, не знаю, зірку смерті поставили на нашу ПТ, і типу вона вбиває все і вся, планети може взривати одним пострілом. От. При цьому ця ПТ ще й ПТ динамічна і щось танкує. І от в сумі всіх характеристик, на мою думку, це робить ka-ri найкращою ПТ, в принципі, на восьмому рівні, от, з певним відривом від Turtle. От. По спорядженню керуємось тією самою логікою, що й на Turtle. Досилач, загартування, турбонагнітач. Просто більш ефективного набору для нього не існує. От і все. Не морочіть собі голову, ставте просто дефолтний набір і буде вам радість. От. Ще хотів би зазначити, що це дана ПТ не для стояння в кущах, а все-таки, знаєте, щоб з двох ніг комусь в лице влітати, типу, для гри на першій лінії і так далі. Бо для стояння в кущах це вам до Скорпіонів, до Су-130, до СТРВС-1. Ну, виключення хіба може бути, знаєте, коли проти десяток граєте. От, там, мабуть, все-таки краще з другої лінії грати, але все-таки переважно граємо на першій лінії, бо це все-таки штурмова ПТ. От, наступний танк, перший середній танк зі списку, CS чи cs 52 lis. Максимально універсальний середній танк, в танка є броня, є рухливість, є альфа, є скорострільність, є хороше бронепробиття, що для нас немало важливо, бо, наприклад, є ж такий хороший танк на 8 рівні, як Т-44-100, так от він ніби хороший, але от як фармер він не дуже, через те, що в нього базове бронепробиття 190 мм, і на ньому фармить, ну, відверто кажучи, той челендж. А в нашого танка, по-моєму, 212 бронепробиття, і, типу, ви на бронебійних снарядах себе дуже, дуже впевнено відчуваєте. От. Що мені подобається в цьому танку, це те, що для нього фактично немає поганих карт. Він там гарно грається на закритих картах, гарно грається на відкритих картах, гарно може грати напрямки важких танків, може грати напрямки середніх танків, може грати десь вблизу, може грати з кімпи. От класно заходить в рандом, класно заходить в лінію фронту. Тобто танк може взагалі все. В принципі, знаєте, це, мабуть, єдиний танк зі списку, в якого я не можу виділити прям ні одного значного мінусу. А це, на мою думку, про багато що говорить. От. По спорядженню ставити досилач, ставити стабілізатор. Це з такого, що обов'язкове. От. А третім спорядженням вибираєте під свій тип геймплею. Якщо ви, припустимо, граєте більш агресивно, ставите на нього загартування. Зайві ХП ніколи не зайві. От, можете ставити турбіну, можете ставити оптику, не знаю, на якісь відкриті більш карти, не знаю, можете, та в принципі експериментуйте. От, говорю, обов'язково то тільки цей стабілізатор і досилач.
От, наступний танк зі списку, знову ж таки, середній танк. Progetto 46, танк, імбовість якого стала вже легендарною. Що цікаво, бо дивлячись на його сухі характеристики, нічого прям такого імбового в очі ніби й не кидається. Ну, типу, ну ніби швидкий, ну дозарядка є, ну гармата доволі таки комфортна. От, але всі ці характеристики в сумі дають гримучу суміш. От, бо танк буквально всюди встигає за рахунок хорошої рухливості, за рахунок дозарядки. От, він гарно вливає концентровано дамаг. От, що цікаво, в нього як для дозарядки доволі таки хороший ДПМ, що добряче роляє. От, бо там на ті самі Progetto 65, типу, дозарядка теж є, але ДПМ там, ну, такий, трошки сміхотворний. От, нашого Progetto 46 все не так. От, по грі танк по геймплею складніший, ніж танк, який я згадав раніше. От, бо немає броні, на ньому просто перти в лоб не вийде. От, тому для даного танка треба все-таки якийсь досвід, якийсь скіл, от, щоб грати, знаєте, якось більш творчо. От. Великим плюсом танка є, власне, сам механізм дозарядки, от, а саме те, що ми фактично ніколи не буваємо повністю розряджені. От там як мінімум одна тичка, там, якщо повністю розрядили, там декілька секунд приходить, у нас одна тичка вже є, там дві тички, типу, от. Знаєте, от на якомусь дефолтному барабанному танку завжди є одна проблема. Типу, там два снаряди відкидав, два снаряди залишається. Ти от катаєшся і думаєш, типу, перезаряджати снаряд, барабан чи не перезаряджати, то на даному танку такого нема, бо ти просто стоїш, танк сам по собі перезаряджається. От, що, я, до речі, згадую, як цей танк тільки в реліз виходив, і там багато хто по ньому гайди робив, відео робив, і там в коментарях часто були дискусії, типу люди сперечались, а от що краще, Progetto чи там який-небудь Lorraine 40 тонн. І, до речі, часто такі писали, що для чого мені ця Progetto, якщо в мене є Lorraine. І <laughs> от зараз ці порівняння якось смішно навіть звучать, бо, типу, де Lorraine, а де Progetto, скажем. Скажем відверто, типу, Lorraine навіть і близько не рівня Progetto. От, по спорядженню тут обов'язково ставимо хіба що стабілізатор, все інше прям взагалі під ваш стиль гри. Якщо граєте більш з кімпи, можна поставити вентилятор, оптику, не знаю, можна навіть приціл поставити. Якщо більш якось активно граєте, ставите загартування, ставите турбіну. Як я вже казав, ХП ніколи зайві не будуть, а турбіна нам дозволяє швидше зливатися. Ой, я маю на увазі швидше займати ключові позиції, звісно ж, там, я не знаю, яку-небудь гору на копальнях чи штани на Карелії. От. Підбирайте під себе. Наступний танк.
Bourrasque. Беззаперечна імба, але от в даному списку він з зірочкою. Чому? Ну тут все просто. По-перше, танк хоч і імбовий, але для його реалізації, для його розкриття потрібен скіл хоча б вище середнього. От. По-друге, даного танка дуже мале бронепробиття базовим снарядом, тому доводиться вибирати, ви або фармите на базових снарядах і почуваєте себе просто на сильному середньому танку, або граєте на голді і імбуєте, але по сріблу вже не так все весело виходить. От. Знову ж таки, на імбі це крутезна імба, от, тому він просто зобов'язаний бути в даному списку кращих з кращих. По спорядженню стабілізатор прямо обов'язково. От, покращені механізми повороту, на мою думку, прям дуже бажано, бо він нам забустить ще більше стабілізацію, яка в Bourrasque не дуже. Крім того, допоможе Bourrasque краще крутитися на місці, бо в танка от з вертінням на місці є певні проблеми. От. Третє, можете ставити вентилятор, от, апнути всі характеристики потрошки, можете ставити оптику або малошумку, що згодиться на відкриті карти, бо в танка є хороше маскування, хороша рухливість і часто зможете на ньому виконувати роль ЛТ і ефективно світити. Знаєте, особливо коли десь попадаєте на Прохорівку, у вас в команді один ЛТ, який зразу на першій хвилині бою йде, зливається як ідіот, і пише в чат своїми кривими рученятами, яка в нього погана команда, що його не прикрили, і його не сильно хвилює той факт, що команда тільки з респа встигла з'їхати. Тому в таких боях Bourrasque цілком собі може підмінити легкий танк і ефективно світити, а за рахунок асісту гарненько фармить, в тому числі. І останній танк зі списку, я думаю, тут ви вже всі догадались, хто це буде, бо кандидатів небагато. Ох, bz-176, як багато в цих словах. Тут якось коментувати по характеристиках особливо сенсу не бачу. Знаєте, мені завжди цікаво, як цей танк вводився в гру. Мені здається, його вводили під чимось, не знаю, 40-градусним, мабуть. Це мінімум. Бо як по-іншому пояснити, що повноцінна десятка стоїть у нас на 8 рівні, я якось по-іншому пояснити це не можу. От, бо, типу, ви скажете, як так десятка, якщо це вісімка, я вам скажу, що це ніфіга не вісімка, це десятка натягнута на вісімку, бо цей танк кращий, ніж, наприклад, bz-75, це, типу, танк з аналогічною механікою, але який стоїть на 10 рівні, і ви, можливо, мені скажете, це якась дурня, він не може бути сильніший, ніж десятка. От, я з вами посперечаюсь, от, можна...
Можна порівняти його броню, наприклад, в порівнянні з тією самою БЗшкою 10. От дивіться, от є у нас такий танчик. От, ми дивимося йому на башту, а саме от сюди. Дивимося їх тут приведеної броні, якого розміру тут лючки, ми знаєте що, ми просто плачемо. Бо абсолютно кожен танк, який зустрічає проти себе БЗшку, навіть якась, я не знаю, смішна ELC Even 90, якщо буде ББшкою влучати от сюди, вона його буде пробивати. От, це в нас десятка. А тепер дивимось на вісімку. І дивимось на ось цю от башту. Я там вибрав гармату, яка якась така середня по характеристиці, яка буде проти нас зустрічатися, це ІС-3 на ББшці. І от дивимося, що ІС-3 на ББшці зможе йому зробити. 90 мм криша, і це все рікошет. Лоб башти просто без шансів. І от є в нас два малесеньких-малесеньких лючка, в яких ми ніколи не попадемо. От. В які ми ніколи не попадемо. І от ви мені, будь ласка, скажіть по броні башти, який танк з цих двох десятка? Я думаю, питання риторичне. Хоча тут, до речі, ще можна подивитися на нижні бронелисти. Оце тут нижній бронелист десяточки. Отут десь від 210 до 220, щось таке, коротше. Тепер дивимося на нижній бронелист вісімки. Ой, а що це таке? А це у нас нижній бронелист вісімки, да. Ех, да, ну вісімка, да, вісімка. Типу, да, то є ще знизу така трошки ослаблена зона, але, по-перше, вона малюсінька, ви в неї не влучите. А по-друге, вона така маленька, її буквально за будь-яким рельєфом, за будь-яким насипом можна заховати. А коли ось це ось ховається, от на нас дивиться ось це ось. І що ми йому маємо робити? От ви мені, будь ласка, скажіть. Спойлер, нічого, бо цей танчик, якщо ви його зустрінете проти себе, він вами дупу собі витре і викине, навіть не помітивши вас. От, а от окрім гармати, в даного танка знаєте, що ще є? А в нього є альфа в 1000 одиниць, там, ну, 800-1000. От, на вісімки, а от в десяточки у нас альфа 650. І от я ще раз вас запитаю, хто з них десятка? Дайте мені, будь ласка, відповідь. От. Ну, як я вже казав, питання риторичне, бо зрозуміло, що десятка це bz-176, а bz-75 це вісімка, то там їх треба було б місцями поміняти, якраз було б все нормально. От по спорядженню, що я скажу, типу, я б його катав без загартування, турбонагнітач і досилач. От. На мою думку, це оптимальна збірка. Типу, можна, звісно, ставити замість чогось на ньому стабілізатор, але, якщо чесно, стабілізатор там не сильно руляє. От, бо він в будь-якому випадку косий, в будь-якому випадку нам треба дозводитись до кінця. О, тому я б його катав, повторюсь, на загартуванні, турбонагнітачі, досилачі. Хоча ви, в принципі, можете його катати взагалі без всякого спорядження в будь-якому випадку, навіть при таких умовах цей танк буде найсильнішою вісімкою, бо, знову ж таки, це десятка, яка штучно натягнута на восьмий рівень. От і все.
От, чому цей танк з зірочкою? Ну, тому що, не дивлячись на те, що він така вся імба, але на ньому фармить доволі таки важко. Типу, він грається на голді, от, він косий, відповідно, він часто маже, відповідно, там по сріблу він сильно в плюс не йде. От тому я його поставив з зірочкою. Так, ну це по основній десятці все. От, на мою думку, це найкращі 10 танків зараз в грі, в принципі, якщо ви вирішили витрачати гроші. От, витрачайте по можливості їх на них. От, хіба що. От. Але, знаєте, є такий нюанс, ці танки не надто часто в продажі з'являються, деякі з них, в принципі, були доступні тільки один раз. От, наприклад, от БЗшка була доступна тільки в новорічних коробках, чи хто там ще, ka-ri був тільки один раз в продажі, t-832 був тільки один раз на марафоні. От. Тому, якщо ви не можете дочекатися якоїсь з цих танків в продажі, можете, я вам дам список альтернатив, це буде група танків, прем-танків номер 2. Вони всі хороші, от, але за характеристиками вони поступаються першій десятці. Як я вже сказав, всі танки з цього списку хороші, але вони не імби, на мою думку. От. В цілому нагадаю, що дане відео носить суб'єктивний характер, і от донатити чи не донатити справа виключно ваша. Моя справа порадити, не знаю, проконсультувати. От, я думаю, в даному відео я з цим справився. От. А взагалі, знаєте, краще закиньте гроші на Збройні сили наші, або купіть, не знаю, якийсь маленький подаруночок мамі, дружині, доньці, сину і так далі. Це, на мою думку, буде кращим і кориснішим. От. На цьому все. Їжте кашку, слухайте маму. Всім па-па.